У мене до вас питання. Коли наші пішли в контратаку на Курщині, чи змінилося щось для Сумщини ось саме в ці дні?
Е, ні, особливо нічого не змінилося, скажімо так, обстрілів не стало ні більше, ні менше.
Угу.
М, Якраз безпосередньо по Сумам прилітати стало трошки менше, будемо відверті.
Супер.
Е, скажімо, в кінці грудня, е, на початку січня самі Суми. Але ж ми розуміємо, що Сумська область – це не тільки Сумщина, це не тільки е, виключно Суми. І якщо менше десь, е, м, якщо менше е, десь прилетіло умовно Суми, то більше десь е, Білопілля, Краснопілля, Миропілля, десь отак, щоб ми розуміли це дуже чітко. Е, Каби, обстріли, там, де вони до- дотягуються артой, стріляють, вони стріляють артой, де е, не дотягуються, каби залітають в глибину нашої території до тридцяти-сорока кілометрів, е, долітає. Там, де е, північніше Сейму, е, де вони безпосередньо, там лінія зіткнення, це фактично лінія е, кордону, вони б'ють з мін, е, вони навіть, е, я би сказав, що тренують свої е, обслуги, ну у них щось таке, типу учебка не в Ростові надано, вони приїжджають, мінометні розрахунки тренують тут.
Мгм.
Вони сьогодні виїхала батарея, стрільнула по цьому селі, завтра виїде на інше місце, по-іншому стріль-, стріляють. Ну, тобто вони, м, е, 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 Сумщина, північніше Сейму, це для них якийсь своєрідний навчальний полігон, а південніше Сейму, де в районі Суджі відкритий цей новий Курський фронт, це, ну, фронт, повноцінний фронт, такий самий, м, такої самої інтенсивності, як ми бачимо там, е, на сході України, в Донбасі або там в районі Харкова, Вовчанськ, Куп'янськ і так далі.
Мгм. Я, е, ти розумієш, пане Вікторе, чому я питаю? Я питаю, тому що е, не хочу показатися Дмитром Гордоном, не дай Боже, знаєш, але е, у мене є там е, деякі люди, які живуть на території Росії. Я тобі скажу, що ті люди, е, вони адекватні, начебто, начебто. Е, вони мені писали ще до початку повномасштабного втор-, втор-, вторгнення, що, типа, Коля, будет что-то жуткое, потому что мы видим вот это, вот это, и мы знаем то-то, то-то. Я їм не вірив, я їм там, та ну що ви, та ну, та ну блін, ну що там буде? Потім було, я на той момент був, був у Маріуполі. І е, чому я питаю, е, що в нас сьогодні? Сьогодні в нас з тобою е, четвер вже. Е, у вівторок вони написали мені, що начебто, ну, вони так бачать, вони так відчувають, да, що Росія готує одночасний наступ по трьом на, по, по, по трьох напрямках. Це Запоріжжя, Херсон, а третій напрямок вони не впевнені. І вони кажуть, що це може бути Сумщина. Як ти думаєш, чи може таке бути?
Е, ну, важко сказати, е, ми ж не заліземо в голову Росії. По-перше, що з точки зору банальної ерудиції робити три напрямка головного удара, ну це е, флаг в руки, барабан на шию росіянам. Тут е, військова наука підказує, що навпаки треба як, якби е, один е, якби головний удар, інші там е, якби спомічні удари. Да? Е, Коню понятно, що е, неможливо, е, принаймні, якщо Дніпро не замерзне е, в нижній течії своїй, то десь на Херсонському напрямку е, робити плацдарми на правобережжі Дніпра і пробувати. Вони можуть там, ну, чисто демонструвати сили. А от е, тут, на, на скажімо, в, в Донецькій області, так звана агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, Покровськ, да, вони будуть намагатися якби освободити, я тут беру в кавички, частину цих територій, щоб потім можна було заморозити конфлікт і сказати, що от Донбас освободили, свящая, святая русская землюшка, ну таке все, таку лабуду говорить. От, але ще більше для них важливо, звичайно ж, е, освободити, да, Курск, Курську область. І тобто прогнозовано, що вони під Суджею будуть атакувати і далі. Зараз тут умовно під Малою Локнею вони контратакують от станом на сьогодні, да, на, на Большое Солдатське навпаки, ми наступаємо. І тут такий от, ем, як слойоний пиріг називається військовою, коли там типа тут ті, тут ті, тут не, не, не все зрозуміло. Я думаю, що е, буде продовжуватись, але щоб ми розуміли, що Курщина для них пріоритетніше. Чому? Тому що самі росіяни дуже чітко розрізняють нові регіони Росії і старі. І для них це якби захоплення старих кошерних, якби для них регіонів Росії, це удар е, нижче пояса.
Мгм, мгм.
І вони будуть намагатися тут ще щось зробити. Для сумчан це очевидно, ну для нас очевидно, що якщо вони виб'ють нас з Суджі, то далі Юнаковка і Сумська громада, Юнаковська і Сумська громада, тобто е, і Суми на черзі е, під їхній наступ. З іншого боку, треба розуміти, що Сам театр бойових дій південніше Сейму, особливо в районі Глушкова, Корінєва, Тьоткіна, це пойма, і це дуже заболочена місцевість, де багато стариць, де багато, повірте мені, я е, ці краї обходив. Колись у нас був е, такий проект дослідження російсько-українського порубіжжя, тому що на тому боці це була Російська Федерація, але села українське.
Угу.
І я, принаймні, двічі виїжджав, і я оце в Глушково, в Корінєво був. Ну, понятно, що це було в нульових, але я пам'ятаю, тут, ну, природа, власне, така ж сама, як і в Сумській області, це е, Сейм така річка, і це пойма, здоровенна пойма, там наступати не, не ахті. Е, е, дуже. Наші просто взяли чим, що зненацька спочатку взяли великий кусок території, да, а тепер е, її обороняють. Е, тобто їм буде не переливки, але вони будуть, е, ну вони ж не жаліють ні своїх, ні тим, ні тим більше тут на Курщині воюють північні корейці, хто там їх буде жаліти і рахувати, там вперед, там типу за родину, за Путіна, здохнете сьогодні, я завтра. Це їхній принцип як військовий, вони його будуть приміняти наскільки, наскільки у них вистачить сил. Але ж давайте будемо відверті. А що в Росіюшки там з резервами? Ми вже зараз бачимо, що вони в атаки ходять там на якихось самокатах, не знаю, там на е, Нівах, на Жигулях, от, тому що недостатньо танків, е, і їм транспорт потрібен, власне, як транспорт підвоза там на ці п'ятсот-сімсот метрів, кілометр проїхати, викинуть е, якусь е, штурмову групу, там чотири-п'ять людей, щоб вони бігли, ура, кричали далі. От, і поїхати за новими, якщо ви з'їздите, якщо це не поїздка в один кінець. От, тобто у них і немає резервів, власне, вони мають перевагу тільки тому, що у, у нас з піхотою ще важче, ніж у них. Але у них і з піхотою, і з технікою гірше. Будемо відверті, у нас з технікою, з технікою, з дронами стає все краще. У нас проблеми тільки ми не можемо паритетно забезпечити кількість наших піхотинців до кількості їхніх. Ну, от, власне, основна проблема України. І я думаю, що коли фронт стабілізується, а він мало того мусить стабілізуватися, ну зараз буде, от зараз потепління, зараз там числа з вісімнадцятого, з двадцятого ударять морози на, там, на, на тижнів два, потім буде знову відлига, потім, наприклад, знову морози, але так або інакше весна прийде в березні, і наступати їм стане важко. І фронт стабілізується. Я думаю, що Герасимов прийде до Путіна і скаже, так, кончається техніка, кончається м'ясо бойове, давайте або ще північнокорейців, або там мобілізацію оголошувати. А тут прийде Набіуліна, це їхня директор Центробанка, і скаже, там з деньгами проблема, Е, От, рубль треба відпускати вольне плавання, вже буде не сто тринадцять, як от е, в січні, а там сто п'ятдесят. І тоді Путін е, може е, прийти до висновку, що військовим, ну, якщо весною вони зрозуміють, що точно військовим планом у них нічого не виходить, а брати по кілометру, наступати по кілометру в місяць, так це, щоб до Києва дойти, їм ще сто лет в обід треба буде.
Мгм.
І тоді він дасть команду своїм е, все-таки на заморозку. Хоча зараз я впевнений, що ні до інавгурації, ні тим більше до весни м, е, ніяких перемовин не буде. Ну, хіба що вони будуть в режимі, е, що Путін не захоче залупатися і просто скаже, що там, типа, окей, е, давай, хочете перемовлятися, давайте, але давайте спочатку місяць будемо домовлятися про те, де ми будемо домовлятися. В Мінську, в Стамбулі, е, в Омані, там, в Відні, <laughs> в Сау-, у Саудітів, в Пекіні. І це ж може бути до-, довго, да? А потім можна довго домовлятися, стоп, а хто буде склад делегації, хто з ким, власне, буде домовлятися? Тому що, зрозуміло, Зеленський Путіним за один стіл не сядуть, е, бо м, е, Зеленський видав указ з Путіним не домовлятися, Путін вважає Зеленського нелегітимним. Тобто це має бути люди другого, третього плану. Це можуть бути там, умовно, або міністри закордонних справ, або міністри оборони, або взагалі там генерали про перемир'я можуть же ж домовитися.
Мгм.
Не перемир'я, а власне замороження, ну там припинення вогню.
Можуть, можуть.
Да? Там, е, тобто, е, тут треба ж говорити, а як, як, якою бачите заморозку? Я бачу її дуже чітко, там, з чіткими дедлайнами. Якщо почнеться домовленості, наприклад, там умовно десь е, в квітні, в травні, там в районі Пасхи або в районі до Дня Победобесия, до Дня дев'ятого мая.
Мгм. Мгм. Мгм.
Путину ж выгодно буде сказати, що деды воевали, победили, и мы воевали, победили. Украину в НАТО не беруть, мы тут мост в Крым сделали, да, там типа Донбасс освободили, да, ну все, мы молодцы. Е, от, то есть він зможе таку перемогу умовно продати е, е, ну, глибинному народу, да? <laughs> От, е, е, легко зможе продати. Е, і тому це якби можливо, там заморозка десь умовно в травні, да, можливо, але е, хто буде і з ким домовлятися, там, типа, це будуть генерали, і це ж може бути як там, ну, наприклад, як я собі це уявляю, що перший там е, пункт плану по заморожуванню: перестаємо бити по тилам один одного, ми їхні нафтобази не нищимо, вони нашу енергетику, да?
Мгм.
Перший етап. Другий етап, там, відводимо важку техніку, танки там, умовно, ми на тридцять-сорок кілометрів в глибину, вони. От, потім розведення вже звичайних військ, та, там, типу, коли вводяться умовно якісь е, блакитні шоломи, ну, Трамп хоче, щоб це були європейці, це навряд чи буде, але там якісь війська ООН, парагвайці, Бангладеш, Пакистан.
якісь хоча б там контрольні пункти позаймають, ну, блокпости, тому що тисяча триста кілометрів фронту втримати важко, але таким чином відводить. І останнє, що може бути, ну, демобілізація, да, у них офіційно в Вооруженных силах України два і три десятих мільйона, плюс Росгвардія, плюс всяка вот эта фігня, флот і так далі, це два і дев'ять мільйона, да, у нас один і три. От, понятно, що нам треба буде звільнити там запас десь шістсот-сімсот тисяч, у них там мільйон. От, і демобілізація, понятно, ну, має бути, але не, не відразу. Тобто потрібно, щоб пройшло кілька, кілька етапів. І хто буде домовлятися? Заморозить конфлікт, поставить підпис. Тут е, не обов'язково, щоб це мали були Зеленський і Путін. Тим більше Зеленський не захоче цього робити, тому що тоді ж вийде, що він не, не переміг, е, не вийшов на кордони дев'яносто першого року, і на виборах йому буде важко пояснити е, це як перемогу. <laughs> От, що, як так вийшло, що він виходить на вибори переможцем, так а де ж Крим, Донбас, кави не попили, що ж таке? Да?
Слухай, пане Вікторе, а скажи, от ти кажеш про миротворців, да, про так звані блакитні шоломи. Е, так про це кажуть, так про це там думають, щось таке, да? Пане Вікторе, а чи не здається тобі, як досвідченій людині, да, що це є таким собі повторенням історії з інтервенцією, да, з Антантою такою собі? Ну, тобто, чи дійсно потрібні нам на нашій землі а, іноземні війська? І чи дійсно, наприклад, якщо з нашого боку там будуть а, стояти які, якісь там європейці, і якщо Росія, не дай Боже, знову піде у наступ, що вони щось будуть робити?
Що мається на увазі? А, ці війська, чи від, вони будуть відбиватися? Ну, власне, через них же ж треба пройти. І якщо тут стоять якісь миротворчі сили ООН, то, ну да, треба ж через них якось пройти, через хоча б блокпости. Знову ж, у мене немає ілюзій, тобто ви уявіть, скільки треба солдат-миротворців. Це ж не Ліван якийсь, це ж не Північний Кіпр, де зараз миротворці стоять, де там двадцять, тридцять, шістдесят кілометрів. От, треба е, лінію держати. І то вони ж там не в лінію витягнуті, а там кілька блокпостів стоїть та й все. Е, от, а тут м, зовсім інше, тут більше тисячі кілометрів реального фронту, реального фронту. Е, і е, з цим треба е, якби обом сторонам жити. Е, Хоча, е, ну, я думаю, що якщо буде дійсно заморозка і все перейде в дипломатичну п- площину, будуть якісь контактні групи, які будуть довго там мудохатися, якісь конференції миру, а який статус Крима, який Донбаса, а як буде, е, там багато ж буде речей, м, щоб ми розуміли, що за день не можна ж, як Гордон там е, каже, що за день раз і там і все, і заморозили конфлікт. Тому що багато контактній групі питань, а як буде з обміном полонених, всіх на всіх чи як, а як буде з обмінами деяких територій, чи ми Суджу на Енергодар міняємо чи ні. М, е, І це теж якби питання питань. М, е, Чи ми будемо далі утримувати, який тоді статус буде цього ж Суджанського району, який контролює, е, контролюють З С У. Е, е, По полоненим, о, у наших полонених більше. У них, знову ж, багатьох вони засудили вже як військових зло- злочинців. Ми міняємо їх чи не міняємо? Є політичні е, засуджені, е, політичні в'язні, е, переважно там кримські татари. Да? Ми ж їх мусимо міняти. Як ми міняємо, які формати? Та тут, а з дітьми що робити, яких вивезли? А як бути з житлом, яке конфісковане, наприклад, житло когось є в Мелітополі, хтось з Мелітополя уїхав, у мене є знайома, яка виїхала з Мелітополя сюди е, з усією сім'єю, кинула хату, і ту хату зайняли, понятно, супостати. Та, але ж це все-таки власність. Якщо Росія залишається в системі все-таки міжнародного права, то вона ж може там судитися якось, щоб там, щоб це е, житло їй компенсували. Ну, в общем, ну тут, тут питань дуже багато. Але основне питання, основне питання, що Путін, будемо відверті, програма Трампа однозначна і зрозуміла. Що хоче Трамп? Заморозить конфлікт будь-якою ціною. За рахунок України, окей. Саме головне, щоб він сказав: я прийшов, я порішав, я нормальний пацан, давайте мені Нобелівську премію миру. Да? Але ж е, Путін же ж не хоче на такі умови просто заморозить конфлікт. Путін вимагає двох речей: зняття санкцій раз і віддайте заморожені активи два. Але ж для Заходу це буде явна поразка, тому що зло не тільки не покарано, а воно покарано вже, очевидно, не буде. От, тобто агресор не покараний, але мало того, якщо йому е, розморозять активи і е, санкції знімуть, то він ще буде й пробачений. Вони ж сміливо поїдуть під своїм прапором е, в Італію на Олімпіаду дві тисячі двадцять шостого року, виходить же ж, так же ж?